Мої вітання всім і кожному. Ви на каналі гаджетманія. Сьогодні пропоную вам відійти від теми гаджетів і відкрити посилочку, так скажімо, для душі. Ви, напевно, вже бачили на прев'ю. Отже, не будемо затягувати і швидше відкриємо і подивимось, що ж таке цікаве нам сьогодні прийшло. Давайте обережно відкриємо посилочку і дістаємо наш товар. По правді кажучи, товар вже в мене десь зо три місяці лежить, все ніяк не, ді... не доходили руки. Але ось нарешті розпакував і дивіться, це дерев'яний конструктор з AliExpress. Дивіться, ось так він виглядає. Презентабельна коробка, я хочу вам сказати. Давайте відкриємо її і подивимось, що там нас чекає всередині. Прибираємо всі плівки. Дивіться, ось така ось коробка. Це доволі популярний бренд на AliExpress. І під час, якщо не помиляюся, дня народження AliExpress, у цього магазину були доволі непогані знижки. Ось давайте доберемося вже до самого конструктора, подивимось на комплектацію та взагалі як він виглядає. Ось дивіться. Ось такий ось конструктор. У комплекті йде такі ось дерев'яні панелі. Давайте подивимося, що ще є. Це, здається, візитка від магазину. Так, дивіться. Ось така ось візитка. І інструкція. Дивіться, яка інструкція велика. Інструкція у нас йде на англійській мові. Ну, я гадаю, з цим не буде великої складності, адже все, що потрібно, зображено і переводити не потрібно. Якщо десь знадобиться переклад, з цим добре впорається Google Translate. Ось, дивіться. Інструкція, на перший погляд, доволі детальна. Всі, всі деталі пронумеровані. Ось дивіться. Я гадаю, складнощів із складанням виникнути не повинно. Ось. До речі, це незвичайний конструктор. Коли ви його зберете, то він ще має якийсь функціонал. Тобто, я бачив у продавця деякі, деякі конструктори, наприклад, потяг або музична скринька у вигляді музичного інструменту. Зараз не, не згадаю якого, але пам'ятаю, що він навіть програє музику.
Ось, давайте відкладемо коробку. Більше нічого немає. Є ще якісь е, силіконові заглушки. Не знаю для чого. Потім розберемося. Давайте подивимось на самі плитки. Зараз відкриємо її обережно. Ось так, прибираємо всі плівки. Головне нічого не загубити, бо я бачу, що є дрібні деталі, і буде шкода потім щось не знайти. Ось дивіться, у комплекті є маленький наждачний папір. Це, напевно, для того, аби коли ви видавлюєте деталі, якщо трохи залишається необроблене дерево, можна його дооброблювати. Ось дивіться, такі ось деталі. Бачите, все пронумеровано. Я гадаю, складнощів не буде. Дивіться. Ось такий ось якийсь механізм, напевне. Або, або декорація. Судячи з інструкції, то це декорація. Дивіться. І ось які ще маленькі деталі. Ну, мені здається, вже буде доволі цікаво. Ну що, давайте я, напевно, почну його збирати і повернуся до вас тоді, коли вже закінчу. Ось, і ми разом з вами подивимось, як це буде виглядати і який функціонал буде у цієї скриньки. Я так розумію, що повинна вийти скринька. Ну що, для вас пройде кілька хвилин, для мене навіть не знаю, можливо, кілька годин, можливо, кілька днів. Але залишайтеся і дивіться відео до кінця. Ось що я хотів зазначити, дивіться, інколи деталі бувають дуже дрібні. Тому якщо будете збирати цей конструктор разом із дитиною, дивіться уважно, аби не загубити їх. Давайте продовжимо збирати.
Хотів ще зазначити, дивіться, зображена деталь, ось вона. І потрібно бути уважним, аби вставляти е, ці маленькі деталі, та й взагалі інші деталі, саме е, у ту сторону, яка зображена на інструкції, бо з звороту цієї деталі йде технічне маркування, її номер та функціонал, який вона виконує. Я так розумію, що це має бути замок. Ось тому будьте уважні і збирайте саме так, як зображено у інструкції. Оскільки моя англійська the very good bad, то інколи доведеться скористатися перекладачем, аби зробити все вірно і потім не повертатися до цього. Ось в інструкції інколи трапляються такі ось позначки, і, мабуть, це дуже щось важливе, але у цьому випадку це просто дають пораду, що зручніше вставляти деталь, коли вона лежить на столі. Ну, <laughs> дякую, сам би не розібрався. Давайте продовжимо.
A few moments later.
Ну що, нарешті я закінчив збирати цей конструктор. Що я хочу сказати, це було цікаво та навіть захопливо. Якщо не помиляюсь, це зайняло в мене десь чотири-чотири з половиною години. Давайте більш детально розповім, чому для мене тридцятирічного дорослого чоловіка це було захопливо. Ви поступово рухаєтесь по інструкції, збираєте маленькі деталі, потім ці деталі формують маленькі механізми. Потім цей механізм в якийсь момент формує єдиний механізм і монтується у цю скриньку. І він вже працює. Ось, давайте до прикладу покажу вам ті механізми, які вціліли. Дивіться, ось, ось такий ось механізм. Якщо не помиляюся, він складається десь зо два десятки маленьких деталей, маленьких та великих. Ось, і ще є, ось позаду є два ключі. Зараз мені трохи незручно, але я вам продемонструю. Дивіться, ви їх провертаєте, ось, і скринька від, відкривається.
І закривається. Ну, доволі простий механізм, але ж я кажу, деталей на цей механізм йде дуже багато. Тому це було цікаво збирати його поступово, а потім дивитися на кінцевий результат, як це працює. Найуважніші глядачі могли вже помітити, що без косяків не обійшлось. Давайте про все розповім поступово і з чим я зіткнувся, коли збирав його. В якийсь момент в інструкції є такий момент, коли ви змонтували механізм замка всередину коробки. В інструкції є ось такий момент, дивіться, що його потрібно розробити. І хочу ось зауважити, що в інструкції стрілочки намальовані як вправо, так і вліво. Тобто механізм потрібно, ну, як я це розумію, розроблювати як вправо, так і вліво. І в інструкції так було вказано, що потрібно докласти деякі зусилля, бо деталі дерев'яні і таке інше. Тобто із невеликим зусиллям. Ну що, у дурного сили забагато. В одну сторону механізм працював добре, все прокручувалося, а в іншу він чомусь не хотів. Я доклав трохи сили і в якийсь момент колесико опинилося в мене у руці. Сказати, що це було прикро, не сказати нічого. Бо механізм замка був один із перших зібраних, який, який вмонтувався вже у коробку. Тобто вже на початку я зрозумів, що запоров весь конструктор. Ну що, що було робити? Я продовжив збирати далі. Наступне, з чим я зіткнувся далі, це ось такі ось маленькі дрібні деталі. Дивіться. Ось. Вони, через те, що вони вирізані лазером у фанері, вони мають квадратну форму. А всі отвори, куди вони монтуються, вони круглі. І їх потрібно було трохи зачистити на наждачному папері, який був у комплекті. І це було, ну, максимально незручно. Раджу, раджу всім, хто буде купляти такий або подібний конструктор дерев'яний, із тим комплектом, який є від виробника, це буде доволі важко. Я раджу вам заздалегідь подбати про те, щоб у вас був пінцет і, мабуть, якийсь невеликий напильник, бо на наждачному папері дуже незручно це робити. Ось, і я зачищав ці деталі на наждачному папері доволі довго, аби вони входили у отвори. Це друге, з чим я зіткнувся. І наприкінці, коли вже монтувався оцей ось, оця ось декор, декоративні елементи, сама коробка, ось ці ось, я зіткнувся з тим, що вони дуже-дуже крихкі. Дивіться, скільки було зламано, поки монтував.
Дяка, що на самих платах були ще запасні деталі. Ось дивіться, ще навіть є одна. Ну, мабуть, виробник таки розуміє, що це доволі важко їх скласти, аби не пошкодити. Ну що, ось такими проблемами я зіткнувся під час збору. Більше я нічого такого не пригадую критичного, про що хотілося б розповісти. Наприкінці хочу сказати, що всі чотири години, які я збирав цей конструктор, пролетіли непомітно. Мені сподобалось. І, якщо чесно, я б навіть задумаюсь над тим, щоб придбати ще якусь іншу модель від цього виробника. Ось у інструкції позаду є приклади того, які ще є конструктори у цього виробника. І я замислився над придбанням цієї ось моделі. Мені чомусь вона сподобалась і здається, що це буде доволі цікаво. Купив я б його ще раз, звісно, купив. І раджу всім спробувати, особливо тим, хто в дитинстві, кому в дитинстві подобалось збирати конструктори, займатися моделюванням. Можливо, ви і зараз присвятили це, цьому хобі своє життя. Вам однозначно це сподобається. Ну що, ось таке ось було відео. Я дякую всім, хто додивився його до кінця. А я нагадую вам три найважливіші речі для кожного українця. Це донати на Зе Се У, підтримуйте одне одного та дивіться виключно український контент. Всім дякую, всім до побачення.